що військовослужбовці, призвані в четверту чергу мобілізації, замінять собою військовослужбовців, призваних в першу чергу часткової мобілізації у березні 2014 року. Нова черга мобілізації проводитиметься рівномірно по всій території України. При цьому буде врахований досвід та уроки проведення мобілізації у 2014 році. Призову під час наступних черг мобілізації підлягатимуть такі військовослужбовці, які є громадянами України віком від 20 до 60 років. Перебувають на військовому обліку у військових комісаріатах. Вони визнані військово-лікарськими комісіями, придатними для проходження військової служби за станом здоров'я. Проходили військову службу та отримали відповідні військово- облікові спеціальності або не проходили військової служби, але відповідно до освіти чи спеціальності отримали відповідні військово- облікові спеціальності. Завчасне проведення мобілізаційного процесу дозволить провести ґрунтовне навчання військовослужбовців веденню сучасних бойових дій за військово-обліковими спеціальностями: танкісти, артилерісти, десантники. Піхотинці, зв'язківці, ремонтники, водії, механіки різних систем озброєння, фахівці з питань логістики, радіоелектронної боротьби, радіаційного, хімічного, біологічного захисту тощо. У разі ухилення військовозобов'язаних від призову на військову службу за мобілізацією та неявки за викликом до військових комісаріатів громадяни України. Заносимутимуться до єдиного реєстру військовозобов'язаних, які ухиляються від виконання від військового обов'язку. Найбільш складна ситуація у нас в районі Дебальцевська плацдарма. Саме там була зосереджена найбільша кількість обстрілів та штурмових дій з боку бойовиків. Якщо брати по категоріях, то зі 120 обстрілів бойовики 32 рази. Відкривали вогонь, використовуючи реактивні системи залпового вогню. 28 разів вели вогонь з артилерії різних калибрів, 40, 40 разів з мінометів, 5 разів з озброєння танки. Також відбулось 5 штурмових дій, а також 7 бойових зіткнень за напрямками. Найбільш напружена ситуація в секторі А. Там зафіксовано 50 випадків. Обстрілів та штурмових дій наших позицій. На Дебальцевському напрямку зафіксовано такі факти: 36, на Донецькому 27, і на Маріупольському 7. Внаслідок запеклих боїв. Довготривалих обстрілів наших позицій, Україна за добу втратила 9 військовослужбовців, ще 29. Військовослужбовців отримали поранення різного ступеня важкості. Всі військовослужбовці, які отримали поранення, доставна їх до медичних закладів, де з ними працюють медичні працівники. За останню добу у ході бойових дій українськими військовими знищено чотири бойові машини: п'ять сау та сім одиниць автомобільної техніки бойовиків. Напередодні армійські підрозділи знищили чотири танки, дев'ять бойових броньованих машин, чотири реактивні системи залпового вогню «Смерч» – 12 градів, 18 одиниць автомобільної техніки. Підбили і багато літаків, зокрема, один Л-39 та два Ан-2, один Як-52, два літаки Як-50 та чотири гелікоптери Мі-24. У нас организован прием документов на базе Великого Населковского раздела, то есть в самой Великоноселковки, и организовано уже два пункта на блокпостах первой линии размежевания – Это Курахова и Волноваха. Вы должны предоставить главное это документальное подтверждение причины пересечения ли, ли, линии соприкосновения это или наявность э, близких родственников по ту или по другую сторону на, наявность мисс поховань э, а также это э, наяв, наличие же недвижимости наличие недвижимости же земельных участков за которыми на присматриваете наличие э, работы значит к документам вы должны подавать первое это заявление установлена образца, которая есть на сайте службы безопасности Украины. Также это копия паспорта, копия идентификационного кода и документы, подтверждающие расход, наличие недвижимости, обучение и так далее и тому подобное. В принципе, на сайте, на всех, на сайте Управления службы безопасности Украины есть все номера, по которым можно проконсультироваться. Рассмотрение заявлений происходит на протяжении 10 дней с момента подачи заявления. В некоторых случаях, когда необходима экстренная там, медицинская помощь и тому подобное, заявление рассматривается немедленно по обращению к руководителю координационной группы. Продовж двох тижнів в міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ близько 200 майбутніх офіцерів піхотинців, танкістів, інженерів, артилеристів, курсантів інших спеціальностей відточують вміння зі стрільби та управління вогнем, водіння бойових машин, тактичної та інженерної підготовки, управління діями підрозділів та інших профільних дисциплін. Курсанти добре розуміють, що вже незабаром декому з них доведеться виконувати поставлені задачі в зоні антитерористичної операції і від особистих вмінь та навичок. Залежатиме не лише їхнє життя, а й результати виконання поставлених бойових завдань і безпека особового складу. Механік водій третього класу повинен мати наїзд не менше, ніж 82 кілометри на тренажерах і 90 кілометрів на бойовій техніці. Всі машини рухаються в колоні одна за одною, і потрібно весь час дотримуватись дистанції. І визначений швидкості особливість цієї вправи також полягає у тому, що повинні бути витримані відповідна дистанція і середня швидкість – 30-35 км кілометрів на годину. Але незважаючи на певні труднощі, навичок і знань курсантів, що вони набули за час навчання, вистачає, аби впоратись із цим завданням. Вони мають можливість спробувати себе як у ролі механіка водія, так і командира. Водночас, на одній із ділянок майбутні офіцери виконують вправи стрільб із озброєння бойових машин, а також стрілецької зброї та гранатометів. До слова, ці вправи переважно також нові або такі, що раніше не виконувалися в повному обсязі. До прикладу, курсанти вправляються у стрільби з автомату АК-74 з борта автомобіля. Спочатку необхідно уразити мішень з борта одиночними пострілами, згодом лежачи під автомобілем, чергами, а на завершення знищити умовного ворога, з положення з коліна та митнути гранату. Таким чином військовослужбовці вчаться ефективно діяти під час відбиття нападу на автомобіль з особовим складом в ході конвоювання. Патрулювання, здійснення маршу на коротких зупинках тощо, досить багато новизни. і Прийшло звідти багато нових вправ використовують за досвідом АТО. На сусідній ділянці вихованці академії виконали вправи стрільб із підсольного гранатомету гп 25 який вважається досить ефективною зброєю для боротьби із незаконними збройними формуваннями в зоні АТО. Незважаючи на зимову пору року, заняття проходять і в комплексі водолазної підготовки. Тут займаються майбутні військові інженери. Одне із завдань відшукати, підняти з дна водоймища та знешкодити вибуховий пристрій чи боєприпас, що не розірвався. Також хлопці вдосконалюють навички дій в екстремальних ситуаціях під водою. Зокрема, вчаться екіпіруватись та знімати водолазне спорядження під час занурення. Дуже важка вправа, ну з часом навчився. Ці юнаки вже практично профі. Водолазну справу. Вони вивчають понад чотири роки. Завдання для них знайомі. Планується, що цього року близько десяти курсантів інженерного фаху отримують кваліфікацію водолаза третього класу. А для цього, окрім ґрунтовної теоретичної підготовки і ретельного медичного огляду, необхідно немало, не багато пробути під водою не менше 20 годин. Саме до водолази відбирають є сильний відбор. Людина повинна прийти в барокамеру, людина повинна бути на 100% здорова. Ну вона повинна бути готова до цих водолазних спусків. Будь-хто не може попасти на до водолазного спуску. Польовий вихід курсантів, переважно більше з яких цьогорічні випускники, триватиме ще тиждень. Зокрема, молоді воїни-артилеристи і танкісти виконуватимуть вогневі завдання із потужних самохідних артилерійських систем та знищуватимуть умовного ворога з озброєння танку штатним пострілом.